І знову вітаю. Сьогодні треба замінити ці два диски. Місцями поміняти цей куди завгодно, а цей поставити на це колесо. Поїхали. Саме цікаве, що цей диск практично не затягнутий. Не знаю, буде як той. Той буде цікавіше, а цей просто як це, як зовсім. Ну, ніякої пасти, ніяких фіксаторів різьби, нічого. Просто начебто діти в школі затягли і все. Так, скоро і швидко, поки хай полежить. Так, далі. Тут буде цікавіше, напевно. Да, цей затягнутий. Як не є, а трохи відчувається. Да. Ще буде прикольно, якщо виявиться, що тут різьба не така, то буде цікаво зовсім. А ну-ка. Бачите? Все-таки, коли нормально тут є фіксатор різьби присутній і затяжка відповідна, це добре. І різьба, здається, така, як треба. Тут фіксатор майже не видно. Ну, тут є, це добре. Так, ну що ж, як є, використаємо старі гвинти.
Все підходить. Це добрий знак. Так, ну що ж, поза кадром закрутив все. Нема сенсу показувати, як це. Тепер маємо таке симпатичне колесо. Гарне, новеньке. Зрівняйте з цим. Ну, воно теж колись було новеньке, але ж тепер самі розумієте, яке воно. Це в утиль, а це ставимо на самокат. Новий диск теж мені не треба. Не знаю, що з ним робити, так що теж десь туди. Продовження буде. Дивіться, оцінюйте, підписуйтесь, коментуйте. До нових зустрічей.